Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би поділитися з вами схемою заробітку в Україні 2023 року. Як заробляти, чи можна в інтернеті заробляти без вкладень. Покажу один із варіантів, тому дивися відео до кінця, а перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій Telegram канал. Посилання на Telegram в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали. Так, десь місяців назад я виложив був відео про дропшипінг, як на ньому заробляти, поділився сайтом. Це відео набрало у мене 32 тисячі, тому я думаю, це є актуальна тема, тому що дропшипінг – це є заробіток без вкладень. Переходимо ми на сайт WebSklad, посилання залишаю в описі під відео. І так, заходимо ми на мій реферальний аккаунт, в якому я заробляю суто на реферальній системі. Є ще також в мене другий аккаунт, в якому я продаю. Так, будемо брати реферальну систему. Реферальна система тут дуже простенька. Тобто, якщо ваш реферал виконує замовлення, вам падає на ваш баланс 10 гривень. Як виконувати завдання на цьому сайті? Зараз покажемо. Так, заходимо ми в магазин, вибираємо категорію товару. Далі. Припустимо, ми беремо дощовик. Тактичний дощовик. І так, дроп ціна у нас 500 гривень. Тобто навар може бути 699 гривень. Так, є тут 410 гривень. Також товар. Суть заробітку полягає в тому, що ви продаєте, берете, качаєте фотографії, ось опис, беремо опис і вставляємо ціну в наш інтернет-магазин. Припустимо, Instagram. Це може бути як Instagram, Facebook, TikTok, Telegram. Припустимо, ми будемо ставити ціну, дроп ціна є 410 гривень, 599 гривень рекомендована ціна. Ви можете ставити більшу ціну, можете ставити меншу ціну. Заробіток буде такий, яку ви ціну поставите. Тобто, якщо ми поставимо 600 гривень, наш заробіток буде з одної продажі 190 гривень. Як оформлювати заказ? Беремо додати в корзину.
Нас перекидає ось на таку сторінку. Тобто все те саме. Але заходимо ми в нашу корзину і ось оформити замовлення. Ви вибираєте, тобто, наприклад, якщо у вас одне замовлення, ви вибираєте одне замовлення, одну позицію. Далі вибираєте, як ви будете відправляти, нова почта, адресна доставка, Укрпошта. Оплата при отриманні, предоплата і промо-оплата OLX доставка. Далі ви вводите дані клієнта, який у вас замовив. Пупкін, припустимо, Пупкін Василь. Далі фамілія, телефон. Телефон це обов'язково, бо прийде смс на телефон. Далі вибираємо відділення нової пошти і місто, на яке будемо відправлятися. Якщо ви при предоплаті зробили, ви маєте скинути оператору цю предоплату. Тобто, якщо вам там 200 грн предоплату зробили, ви скидаєте оператору цього сайту. Тоді, якщо забирає клієнт замовлення, він доплачує остальну суму і вам падає ця різниця між дроп-ціною і тою ціною, яку ви вказали. В принципі, нічого важкого, але цим потрібно займатися. Тут є дропшипінгу є як якісний товар, є як і неякісний товар. Тому, в принципі, працювати можна. Далі, де ще постачальників можна брати? Вписуємо дропшипінг в Телеграмі. Припустимо, в Телеграмі ми будемо працювати. І так, тут є три вида. Три вида груп, тобто жіночий одяг по дропшипінгу, далі одяг від виробника і дропшипінг Україна. Заходимо в одяг від виробника, так як одяг це є завжди актуальна тема, в якій можна заробляти. Ось є тут товари і замовлення. Ви пишете ось контакти, особа, ви з нею списуєтеся і пропонуєте їй співпрацю. Тобто вона вам Вона відправляє клієнту замовлення, і цю різницю, яку ви вказали в продажі, ви отримуєте на свій баланс. Є, в принципі, плюси і мінуси дропшипінгу, так як постачальник є першим конкурентом у вас, тому що у нього набивається база, клієнтська база. Але є плюс, тому що це є непоганий заробіток на даний час в Україні. В принципі, ось така маленька і простенька тема. Якщо сподобалось відео, постав лайк, підпишись на канал, на телеграм-канал, посилання в описі під відео, на веб-склад також посилання в описі під відео. І якщо відео набере хоча б 150 лайків, я зроблю маленький тест відео, як створити інтернет-магазин, як почати робити продажі в себе в інтернет-магазині. Тому не жалій лайк, підписуйся на канал і на телеграм-канал. Посилання в описі під відео. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.